У Львові є безліч пам'яток та цікавих місць, наповнених історією століть. Щоб це побачити, достатньо піти у центр Львова, де кожен другий будинок має за собою не одну історію та легенду. Але цього разу я вирішив піти у трохи інші, менш відомі, але не менш цікаві місця, коло яких проживаю, дослідити місця та історії парку Знесіння. Усі стежки парку Знесіння так чи інакше переплітаються з цісарською стежкою. Сама стежка має таку назву через те, що його світлість Франц Йосиф ходив цією стежкою, а сам парк раніше мав назву Кайзервальд – Цісарський ліс, якщо буквально. Це є написано багато то де, але чого не написано, так це чому саме тут, у Львові, Францу Йосифу подобалось ходити? Чому саме тут йому порекомендували ходити? І до цього ми дійдемо згодом. Можна бачити, що місцина є тут дуже навіть вирівняна поруч із горою Лева, і це не даремно. Насправді, це, мабуть, чи не єдині рештки того, що тут колись був дуже навіть вражаючий лунапарк. Сам лунапарк тут був до Першої світової війни. Перестав працювати, коли росіяни вперше зайшли в місто. У самому парку була велика кількість атракціонів різного виду. Було колесо споглядання на місто, були різні вистави, різні тварини, театр бліг і навіть були американські гірки. Зараз все, що лишилося, це вирівняна земля на підніжжі гори Лева, де зараз пасуться коні. Зараз я є на горі Лева, і, до речі, попри те, що ця гора називається Гора Лева, якщо запитати якогось львів'янина, як ця гора зветься, то є великий шанс, що скажуть, що це є Лиса гора, що не є дуже вірно. Це добре видно на панорамі Гогенберга тисяча п'ятсот дев'яносто другого року. На ній можна чітко бачити гору з назвою Монскалус, це Лиса гора. Поруч з нею високий замок, а поруч з високим замком можна бачити написано «Гора Стефана, яка Левовою зветься». Це, власне, і є наша гора Лева. А саму Лису гору зрізали.
А місцевість урівняли для прокладання доріг по Львову. Але в народній пам'яті і далі десь тут має бути Лиса гора, поруч з Високим замком. От люди і називають гору Лева Лисою горою, що знову-таки не є правильно. Зараз я стою там, де колись була Лиса гора. Це є парк Високий замок, він є сусідній до парку Знесіння. А зараз стою поруч із гротом з левами. Раніше він мав дуже приємну назву е, Грот самогубців. Побудований грот у тисяча вісімсот сорок першому році, але от самі леви, які тут є поруч з цим гротом, які, власне, дав йому назву теперішню, є набагато старіші. Вони раніше стояли на ратуші, е, перш ніж та не згоріла, і ці леви переставили сюди. Що ще цікаво, так це те, що тут колись на Лисій горі дуже давно було язичницьке капище. Це було місце обрядів та приношення дарів богам. Ідучи цісарською стежкою, можна дуже легко пропустити декілька металевих балок, які є у землі. Що я, власне, і зробив, коли вперше шукав цю місцину. Але ці балки – це є насправді все, що залишилося від старого трампліну. Сам трамплін вважався одним із найкрасивіших на той час. Зробили його у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Висота дерев'яної рештовки складала вісім метрів, а розбіг до стрибка – сімдесят шість метрів. Працював трамплін до початку війни у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а на Кайзервальді від нього лишилися лише ці рештки металевих кріплень. Поруч з трампліном є ще одне цікаве місце. Ось ці стіни і камені тут поруч, це є насправді ще старі австрійські протиерозійні конструкції. Сама ділянка тут є доволі піщана, тому вони є тут, щоб гора і парк загалом не зсувався раніше часу.
І, ідучи цісарською стежкою, ми нарешті доходимо до Світовидового поля. Саме Світовидове поле було назване в честь Світовида, бога війни, перемоги, сонця і вогня. Тут, у цьому місці, за язичницьких часів йому стояло капище, а в одинадцятому столітті побудували городище, яр від якого ми можемо бачити по сьогоднішній день. Зі Світовидовим полем є ще одна цікава особливість. Можна бачити, що територія довкола є дуже навіть лісиста, але саме Світовидове поле має дуже і дуже малу кількість кущів. В ньому дерева не ростуть. На ньому дерева уже пару тисяч років не ростуть. Разом з тим, що на ньому нічого не росте, є ще одна цікава особливість. Але для цього треба поговорити ще про три інші території, де також колись були капища. Перша така місцина – це гора Бабарот, на якій колись знаходилось капище Рожаниці, богиня роду та плодючості. Що цікаво, на вершині гори навіть у теперішній час щонеділі проводять обряди в ім'я цього язичницького бога. Друге капище знаходилося там, де тепер є церква Іллі, яка має особливу шестикутну форму. Там колись було капище Велеса. Третє капище знаходилось там, де зараз є церква Петра і Павла. Там, на противагу північному капищу життя, був культ смерті. І також було четверте капище, про яке я вже казав. Воно було на Лисій горі, там, де зараз є грот з левами. І, якщо поглянути на карту і провести дві лінії між місцями, де колись були капища, тобто лінії від гори Бабарот до церкви Петра і Павла, і лінії від грота з левами до церкви Іллі, буде перетин, в центрі якого і є Світовидове поле. І тепер повернемося до того, чому саме імператору Австрії Францу Йосифу порекомендували тут гуляти. Власне, якраз з цієї містичності причини. Франц Йосиф дуже прислухався до своїх езотериків. І ті, коли досліджували різні місцини, вони, бачачи ці дивні речі, вони казали Францу Йосифу, вони йому рекомендували тут, тут гуляти. Тому що тут, як вони казали, була хороша енергетика. Ну, хто його знає? Можливо, не мали рацію. Спробуйте перевірити самі.